Коротко поінформую про ситуацію в Авдіївці, яка склалася на цей час. Значить, на вечір першого лютого ситуація в місті Авдіївка Донецької області залишається повністю контрольованою. З чотирнадцяти годин обстежено чотири опорі, опори лінії електропередач, залишається п'ять опор, це мається на увазі відстань між опорами. Порив під час обстеження не виявлено. За інформацією енергетиків, орієнтовне місце пориву може знаходитися в районі восьмої опори. До робіт залучались дві піротехні... два піротехнічні розрахунки Д С Н С і дві аварійні бригади енергетиків, які близько п'ятнадцяти тридцяти потрапили під обстріл і повернулися до Авдіївки. Жертв постраждалих, на щастя, нема. Крім цього, двома піротехнічними розрахунками Д С Н С проводилось очищення від вибухонебезпечних предметів території міста Авдіївка, якими знешкоджено п'ять вибухонебезпечних предметів, один артснаряд, чотири фрагменти града. Внаслідок артилерійського обстрілу на території промзони було пошкоджено підземний трубопровід з технічною водою, через що частково підтоплено п'ять приватних домогосподарств, з яких у двох проживали люди. Одна, одній надано, ну, допомогу в тимчасовому відселенні, одна від допомоги відмовилась. В інших будинках громадяни не проживали. Температура теплоносія в тепломережі підтримується на рівні п'ятдесят градусів. В квартирах температура повітря на цей час від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів. Водопостачання мешканців два рази на добу по графіку. За рахунок створених резервів створено резерв води п'ять тисяч метрів кубічних з розрахунку на п'ять діб. Для електроживлення насосної станції подачі питної води із резервуарів підключено генератор двісті кіловатний. Продовжує функціонувати пункт життєзабезпечення. В пункті життєзабезпечення організовано харчування. В місті залишається відсутнім електропостачання. Працює підключено одинадцять автономних генераторів, які працюють на об'єктах соціально-побутової сфери. Значить, протягом сьогоднішнього дня забезпечено підвіз води населенню двадцять тонн питної і п'ятнадцять тонн технічної. Крім того, волонтерами забезпечена роздача бутильованої води. Залучено шість спеціальних автомобілів для питної і чотири автомобілі для технічної води, для підвозу. Всього з міста Авдіївка евакуйовано сто тридцять дві особи, двадцять осіб з будинку престарілих, вісімдесят шість осіб, з них шістдесят дві дитини до пансіонату «Перлина Донеччини» і «Смарагдове містечко», те, що я доповідав на Кабміні. одинадцять осіб до Маріуполя, тринадцять осіб капеланам церкви «Добра звістка». Продовжує функціонувати гаряча лінія номер сто один і телефони штабу відомі, громадяни звертаються. Всього до аварійно-відновлювальних робіт залучено двісті шістдесят осіб, шістдесят одиниць техніки. Завдання залишаються, в принципі, основні наші завдання ті самі, що й були. Це підтримання функціонування системи теплопостачання і Узгодження питання по припиненню вогню протягом завтрашнього дня для того, щоб могли попрацювати і піротехніки, і енергетики. Ну і також в готовності там забезпечення роботи е, містечка життєзабезпечення і готовність до розгортання ще одного містечка на випадок погіршення ситуації. Така оперативна обстановка на цей час.